А пам'ятаєш, в центрі Чернігова сквери, Антонієві печери, місця щасливих людей.
Щемливою композицією розпочалися урочистості до Дня працівників освіти, які святкують першої неділі жовтня. Лунали слова привітання і вдячності.
Освітні заклади – це місця, де всі щасливі. Щасливі діти, щасливі вчителі, щасливі батьки. Величезна робота в тому, щоб всі були щасливі, це якраз заслуга вас.
Педагогів нагородили відзнаками Міністерства освіти та науки, подяками від керівництва міста та області. Бо у важкі часи саме вчителі стали підтримкою і для дітей, і для дорослих.
І мені як керівнику, і вам як керівникам, а кожен є керівник, на якого дивляться і колективи вчителів, і діти, треба знаходити сили в собі, нести позитив і позитивне мислення. Оце найголовніше сьогодні, окрім бажання перемоги, окрім бажання здоров'я всім.
В дні активних бойових дій школи, дитсадки, професійно-технічні заклади Чернігова перетворилися на своєрідні гуманітарні центри, приймали чернігівців в укриттях.
Я прийшла в школу двадцять четвертого, прийшла як на роботу. І коли вже побачила, що в школу пішли люди, я зрозуміла, я нікуди не піду, бо я за них відповідаю. Тому ми були всі разом, і разом якось було, знаєте, не так страшно, якщо можна так сказати. Тому була до останнього дня була з ними.
Під час облоги забезпечували жителів міста і військових гуманітарною допомогою, необхідними речами та харчуванням.
Навчальні заклади стали тим місцем, куди могли в будь-який час звернутися кожен мешканець міста Чернігова. В будь-яку хвилину їм могли надати там допомогу. В цих закладах завжди були люди, які могли психологічно, морально і навіть підтримку продуктами, харчуванням. І в найтяжчі часи хвилини багато мешканців зверталися і отримували допомогу.
Всі разом допомагали, всі разом організовували, розносили, роздавали. Навіть, знаєте, було один раз навіть так, що ми з пішки ходили на Лісковицю з сумками, велосипедом навіть було, і ми роздавали гуманітарну допомогу, тому що дуже багато і жителів, і діток зазнали ушкоджень.
Надаремно зараз вчителів на рівні з військовими називають бійцями освітнього фронту.
Я, безперечно, переконаний в нашій перемозі, адже ті герої, які на сьогодні боронять нашу рідну неньку, це є вихованці наших українських вчителів, які навчили їх любити свою країну, любити землю, поважати батьків, З добрим серцем і щиро відноситись один до одного.
Заклади освіти Чернігова значно постраждали від обстрілів та бомбардувань. Із тридцяти чотирьох шкіл двадцять п'ять пошкоджені та дві зруйновані. Але вже навесні вчителі змогли організувати дистанційне навчання, а в новому навчальному році відновили освітній процес. Подекуди в дистанційному, подекуди в звичному форматі. Частина дитсадків прийняла вихованців. Під час святкування міський голова від усієї громади висловив щиру вдячність педагогам.
Дорогі освітяни, керівники дошкільних, керівники середніх шкіл, керівники професійно-технічних училищ, вчителі, всі, хто причетний до освітнього процесу, від щирого серця і з величезним задоволенням вітаю з професійним святом Днем працівника освіти. Бажаю віри в себе, віри в Україну і виховання наших дітей такими, якими ми хочемо бачити своє майбутнє. Наші діти – це наше майбутнє. Всіх з професійним святом. Слава Україні!